Друзі, продовжуємо. Не знаю причину, чому виключився телефон і відео обірвалося, то я хочу продовжити показати вам все, що в мене залишилося. Ну, це вже я показую ці скатертини та речі. Відео, у попередньому відео там озвучені і розміри, і ціни, я вже не хочу повторюватися. Ось така льняна скатертина залишилася. Дивіться, це така серединка в неї. І от такі от цікаві краєчки. Так. Залишилася ось така наволочка. І якщо хтось хоче придбати, то за шістдесят гривень можете придбати от таку. На деякі речі я ціни трішки познижувала, ось таку наволочку. Так, це, здається, хтось замовляв. Ось залишилася така скатертинка чайна з вишивкою. Залишилася така наволочка із вишивочкою. От. Ось такий ранер або доріжка тут плетена гачком. Вона така щільненька, серветочка. Така залишилася. Я також озвучувала в попередньому всі розміри і ціни. Ось маю, <clears throat> ще залишилася отака чайна скатертинка, вона в дуже гарному стані. Стан новенький. От. Ну, це та сама наволочка. Вірніше, та, до речі, залишилася ось ця скатертинка. Чайна скатертина, вона абсолютно нова. Вона лежала тут у мене на столі, ви її всі бачили. Ціну я на неї знижую. Якщо хтось хоче придбати, за сто гривень можете придбати таку красу. <clears throat> Так, залишилася ось ця наволочка вишита, вона натуральна, вся бавовна. Ось ця наволочка з такою блакитною вишивочкою залишилася. Також ціну на неї знижу, вісімдесят гривень вона буде коштувати. Вона одненька. Ось залишився такий ранер гарнющий. Це машинне плетіння філейне. Ось такий ранер. В попередніх відео є на нього ціна і розміри. Не хочу затягувати відео, бо знов щось із телефоном. Зараз ж, самі розумієте, відео записуємо в такий час, що... Так, і ось така чайна скатертина залишилася. Бачите? Я, мабуть, на неї також знижу ціну і вісімдесят гривень, хто хоче придбати, буде така чайна скатертинка.
Так, оці черешні в мене замовляли, тому я її, просто вона в стопочці лежала. Е, Будь ласка, хто замовляв, уточніть за ці черешні, якщо, то я відкладу. Ось залишилася оця жакардова така скатертинка. Бачите, це такі, як раніше, вона чайна скатертина. Також ціну зниж, знижу, на неї вісімдесят гривень, хто хоче придбати таку вінтажну скатертинку, ціну знизила. І залишився отакий, <clears throat> залишилося ось таке простирадло. Воно, це натуральна бавовна. Ось тут має воно таку е, шикарну вишивочку з аплікацією з однієї сторони. Не знаю, чи видно. Ось таку. <clears throat> І також ціна озвучена у попередньому відео. А вам усім бажаю витримки, бажаю Божої опіки. Всіх міцно обіймаю. І я впевнена, що ми всі зустрінемося на слідуючому відео. Усі-всі-всі в повному зборі, живі і здорові. Все, до зустрічі!